Марія і Віра Савченко з нетерпінням чекали у Борисполі московський рейс. Українські парламентарі везуть їм звісточку від викраденої патріотки.
Я зустрічаю тільки депутатів. Вони їздили в Воронеж до моєї дочки, але ж їх не пустили. Консула тільки десятий раз, за десятим разом пустили.
Мама передала Надії листа.
Я дала зрозуміти Наді, що як їй там не тяжко, але щоб вона не падала духом, от там її гноблять, а вона нехай співає українські пісні.
Народний депутат Олег Осуховський був у цій дипломатичній місії.
Слідчого ізолятору разів п'ять охорона нас відганяла.
Він каже, Надія написала аж три звернення – консулу, омбудсмену та у слідчий комітет Російської Федерації.
Ми... Де вона чітко і детально описувала, як її викрали, як її е, тримали. Але Надія відповіла чітко, що краще померти в Україні, чим жити в Росії.
Однак депутати стверджують, Європейський суд буде розглядати справи українських політв'язнів.
Такі, як Надя, люди, патріоти, потрібні в Україні.